Дістатись сюди можна тільки польовими дорогами. Село на краю лісу починається рядом дерев'яних електроопор. До ще цілих будинків не ведуть людські сліди. Ми приїхали в село Яршов. Місцеві кажуть, що правильно йоршов це сільський магазин. Бо у коли судячи з надпису. Нам сказали, що тут є жилих три хати. Далі ми йдемо шукати місцевих жителів. Не знаємо чи зустрінемо когось, але спробуємо. Та й собака доводить нас до двору, у якому кричать гуси, і тільки тут починає гавкати. Вже це, що давно хтось Василь Василенко хазяїн собаки, якого, як виявилось, звати Мухтар. Чоловік народився і все життя прожив у Єршові. Його дружина Ніна родом із сусідньої ломанки. Дід живе як. – Вже 75 років. – 75 років тут живе, а я вже 50. Стіни хати завішані вишитими картинами. Останню, каже Ніна Василенко, вишила понад 20 років тому. Да, ну, я знаю, багато 20 чекали. А там вони ще в тій хаті. Від нас домашні воріки. Цей хліб готує у печі. Магазина у селі немає, продукти сюди не возять. Воду беруть з цього колодязя. По сусідству тільки покинуті двори. Вулиця, на якій живуть, має назву лісова. Ну, Богівна, назвали ж так. Заростає кров. <сум> <сум> Лісом заростає, як ляльно так і назвали. Родого кота, що крутиться у жінки під ногами, подарував один із синів. Троє дітей. Шестеро внуків. П'ятеро правнука. ну ж нам нічого не треба, бо війна да. повернулись діти з війни. Подружжя тримає курей, гусей та трьох кролів. Мухтар заохоронця. Ніна Василенко розповідає, нещодавно врятував курку, відбив у лисиці. Крім подружжя, в селі живе ще одна самотня пенсіонерка та родина з трьох людей переселенці з Семенівки. Решта будинків на двох вулицях села покинуті. На сільському кладовищі збереглись близько сотні хрестів та надгробків. Вень здорове було село. І в кожній хаті жили. Ніна Василенко проводить до сусідки, що живе за перехрестям. Тож я даю її, то вона до мене. Або ж ніхто ж нікуди не ходить. Дорогою минаємо будівлю колишнього магазину. Це магазин був. Я тут торгувала. Ту індекс, так. Ну, висів вже тут ящик, так, пошту. Поштар був, там жив паштар у нас насив пошту. Так, хіба тоді пошта тільки була? Тоді пошту несе паштар, бідний, так і на плечах, і, і, і ой. А тепер уже що? я ту одну виписав. Дай. Слідів до хвіртки сусідки не видно. Вона рідко виходить з двору, каже Ніна Василенко. Сиди, Господи, от я рада така, а, що, що хоч що, що в хату. я ноги не ходить, а я після інсульта. Валентина Шкурат прожила в Єршові все життя. Коли ще ж мій хазяїн жив, йому построїли хату в Жадові. ну от і нікуди не, не схотіла і все. Кажу, єді, а я нікуди не поїду. З господарства у жінки кури та старий пес Валентині Шкурати, родині Василенків, продукти, ліки та газети регулярно возить директорка сільгоспідприємства із сусіднього довжика Світлана Сковородько. ми її старці, а вона нас поважає, і що вона ми вже ж такі дурні, що. Не знаю, не дня, не числа. Так вона вже сама дзвонить Нам що, що, вам, що вам куплять, що вам куплять вони дзвони від Єршова до кордону з Росією 27 кілометрів. Село під обстрілами не було, розповідають жінки. А поруч прилітало одного разу від вибухової хвилі у будинку Валентини Шкурат потріскалось скло у вікнах, заклеїла її хлипкою лентою. Тепер, кажуть, до села частіше заходять дикі звірі, ніж люди. Ти козачки бігають, і свиня, бігають, і вовки ходять. Усе це всі наші. Вони, вони багать, а то ляди стріляють, і тут вони. Олексій Коцепчук, Тетяна Лось, Суспільне, новини Чернігів.